Мир вам, добра церква, дорогі брати і сестри, всі, хто тут присутні на цьому місці. Слава Господу, що Господь ще дарує цю нагоду сьогодні бути і мені, кожному з нас на цьому місці. Воно, коли вже ближче до старості, чи до переходу, точніше, від цієї землі у вічність, то воно тим більше ціниш це й дорожиш цим, цією можливістю такою чудовою, що бути на зібранні. І хто за мене ще й постарше тут є, вони знають, як це треба цінити і як дорожити. І не зря сказав Ісус Христос ці слова, що дорожіть часом, бо дні лукаві. І це істинно так. І ми повинні дорожити цим часом. Молодим якось воно ще так, вони цим часом, можливо, не дорожать, бо вони ще думають, що в їх усе впереді. Ще, кажуть, усе життя ще впереді. Але вже кому за 50 і за 60, то ці вже цінять більше і знають, як <clears throat> треба дорожити цим часом і цінити його. І сьогодні, дорогі брати і сестри, ми поговоримо про віру. Через що і називають нас людей віруючими, да? Християн називають віруючі, бо ми віримо в те, що написано в книзі Біблії, що нам Бог передав в цьому слові, оставив на цій землі Слово своє, щоб ми, читаючи, приймали його на добру почву в серце своє і вірили всьому тому, що написано в Слові Божому. У світі, к сожалению, є дуже багатько всяких вір, всяких течень, конфесій. Люди багатько в що вірять. Але Ісус Христос сказав у Марка 11:22: «Майте віру Божу». Через що Він до учнів і зауважив ці слова, щоб мати віру живу, таку, яка спасає нашу душу, яка вірить у живого Бога, який существує, який не временний, якийсь не той Бог, що людей багатько зараз у світі вірять, в різні собі придумують божества, обожествляють і вірять у багато в що. Але Ісус Христос сказав, що майте віру Божу, щоб ця віра, вона була настоящою, щоб вона могла привести нас до живого Бога і спасти нашу душу. І також, щоб у цій вірі ми приносили й добрі плоди в наші. Ну, ми почнемо сьогодні із героїв віри. До Євреїв 11 розділ. Тут написано багацько про героїв віри.
А віра – це підстава очікуваного і впевненість у невидимому. Віра – це підстава очікуваного і впевненість у невидимому. Тобто ми з вірою чогось очікуємо і маємо впевненість у тому, що ще не бачимо, ще у невидимому. Через неї були засвідчені древні. Вірою ми розуміємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого стало видиме. Вірою Авель приніс кращу жертву Богові, ніж Каїн. Нею одержав свідчення, що він праведний. Як свідчив Бог про дари його, нею він і по смерті ще говорив. Ми знаємо, що Бог його жертву прийняв, а Каїна не прийняв того дара, який він приніс. І він дуже обідився, так можна висловитися, і замислив у серці в своєму таке зло, щоб брата свого даже вбить. От як буває в житті. Вірою Єнох переселений був так, що не бачив смерті і не стало його, тому що Бог переселив його, бо ще до переселення свого він отримав свідчення, що <clears throat> догодив Богові. Він ще при житті своєму, Єнох, догодив Богові, і Бог забрав його, він не побачив смерті на цій землі. А без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає нагороду. А без віри догодити Богові неможливо. Я ще раз цей стих прочитаю. Бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає нагороду. Коли ми приходимо до Бога, і якщо в нас є хоч маленька якась, казав Ісус одному, каже, якщо в тебе хоч є якесь, хоч чуть можеш вірувати, а він каже, вірую, Господи, та поможи моєму невір'ю. А Господь йому сказав, якщо хоч скільки можеш вірувати, хоч чуть-чуть, то буде тобі. А якщо немає зовсім віри, дуже прикро. Вірою Ной, будучи <clears throat> попереджений про те, чого не видно було, зі страхом збудував ковчег для спасіння дому свого, і нею він осудив весь світ і став спадкоємцем праведності. І всі ці герої повмирали у вірі, не одержавши обітниць, а тільки здалеку бачили їх. Раділи та говорили про себе, що вони чужинці та мандрівники на цій землі.
Вони деякі повмирали, не отримавши тієї обітниці, тої нагороди від Господа при житті своєму. Але воно все береться це вірою, тому що вони в майбутньому, я про це ще тут буду нагадувати, у майбутньому буде ця нагорода. І все це теж береться вірою, бо написано, що видиме временне воно, а невидиме вічне. І ми віримо у невидиме, в те, чого ми ще не бачили, але ми віримо, що ми його побачимо і отримаємо. І от це <clears throat> віра наша. І що скажу, не вистачає мені часу оповідати про всіх героїв віри. Тут багацько їх перечислюється: Гедеона, Барака, Самсона, Єфая, Давида і Самуїла і пророків, які вірою перемагали царства, чинили праведність, одержували обітниці, закривали пащі левам. Бо Бог передбачив щось краще для нас, щоб вони не без нас досягли досконалості. Люди багацько в цьому світі думають, що це, що тільки перед ними, оце їм найкраще і найлучше. Вони кажуть, ми все життя хочемо взяти те, що поки ми живемо на цій землі. А тут сказано, що бо Бог передбачив щось краще для нас, щоб вони не без нас досягли досконалості. Набагато краще і лучше, як апостол Павло казав, коли він був до третього неба похищений з цієї землі, то він каже, я бачив неізреченне, те, що око не бачило і вухо не чуло, що Господь приготовив любящим його. І каже, я не можу пересказати його цього всього і передати, що я бачив і що я чув. І ось до Якова прочитаємо теж декілька, тут теж про діла віри. Перша глава, 3 стих. І знаючи, що випробування віри нашої розвиває терпіння. Випробування нашої віри розвиває терпіння. Ми знаємо, що Авраам, він теж називався і другом Божим, і він повірив Богові, і це йому зараховано в праведність. І в нього були випробування дуже такі тяжкі, нелегкі в житті. Бог сказав, що бери свого сина, йди на гору і принеси його в жертву. Якось би так подумай по нашому людському, хто б це так міг согласитися на це, чи так зробити із людей. Це, наче, казалось би, по наших людських мірках, це неможливо, чи дуже, дуже жахливо, чи якось неприйнятно. Але Авраам повірив Богові, і він виконав те, що Бог йому сказав зробити, і він зробив. Друга глава до Якова.
Брати мої, майте віру в Ісуса Христа, нашого Господа слави, не зважаючи на особу. Майте віру. І Іаков каже про це саме, і я говорив уже про те, що і Павло те саме говорив, і <clears throat> Ісус Христос учням говорив. І ось далі, з 14 стиха. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що він має віру, але не має діл? Чи може ця віра спасти його? Звісно, не може. Так само і віра, коли не має діл, то вона мертва сама по собі. Але скаже хто-небудь: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі мою віру із діл моїх. Ти віруєш, що Бог є один, і добре робиш. І демони також вірують і тремтять. Але чи хочеш ти знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? Віра без діл, вона мертва. Якщо в нас буде тільки одна віра, а не буде діл, які будуть підтверджувати цю нашу віру, то, каже Іаков, то віра ця наша буде називатися мертвою. І так воно і є. Чи Авраам, батько наш, не ділами виправдався, коли поклав Ісаака, сина свого, на жертовник? Про що я говорив раніше. Чи бачиш, дорогий друг, що віра спасла, сприяла ділам його, а і діла віри досягли досконалості? І здійснилося слово Писання, що каже Слово Боже: Авраам повірив Богові, і це зараховано йому в праведність, і він був названий другом Божим. Отже, чи бачите, що діла людини виправдовуються не тільки вірою? Що ділами людина виправдовується не тільки вірою. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Як тіло без душі, без духа воно мертве. Коли помирає людина, виходить дух із неї і душа, і вона мертва. Отак віра без діл мертва. Нехай Господь поможе нам, щоб у нас ця віра не була такою, щоб вона не була мертвою, щоб вона була живою, щоб вона могла нас вдохновлять на ті справи, які Господь повелів нам на цій землі виконувати. І оце, що я говорив раніше, Євангелія від Марка 11:22. Ісус сказав: майте віру Божу. Коли в нас буде, дорогі брати і сестри, віра настояща, така як Ісус сказав учням своїм, Божа віра, яка нас і <clears throat> супроводжує ділами нашими. І ця віра може спасти нашу душу. Бо я ж говорив перед цим, що є багатько в світі вір, але вони душі людської не можуть спасти. І Така віра, для чого вона тоді написано в Слові Божому, то напрасна і віра ваша, напрасна і ми ще в гріхах наших. Коли немає такої в нас віри Божої настоящої. Матвія 8:9. Матвія 8:9. У 8 главі тут мені дуже нравиться це місце, де Ісус, коли, я зараз вище трошки візьму, коли він увійшов в Капернаум, Ісус, підійшов до нього сотник і спросив його: Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і тяжко мучиться. А Ісус сказав йому: я прийду і зцілю його. Казалось би, наче якби якийсь він був таким начальником великим, то яка йому забота, турбота про того слугу? Не дуже хто з начальствуючих чи з таких вищих чинів заботиться про таких рабів, якісь про слуг про своїх. Вони, я думаю, не дуже ними піклуються. Але тут оцей випадок, що він каже, слуга мій лежить вдома розслаблений і тяжко мучиться. А Ісус йому не відказав, сказав йому: я прийду і зцілю його. Сотник відповів йому: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і одужає слуга мій. Тут ми бачимо зразу смиріння його перед Ісусом Христом. Він зразу ставить себе наскільки принижує, смиряє. І хто такий Ісус, він понімає, хто такий Господь і хто такий Він. І ми бачимо, Ісус, як так написано в Слові Божому, що смиренним дає життя вічне, а гордим противиться. І ось він побачив в ньому це смиріння, що він себе посчитав за ніщо. Каже, я недостойний, щоб ти війшов під покрів дома мого, під покрівлю. Але скажи тільки слово, і виздоровіє слуга мій. Отут уже віра в нього, да, дорогі брати і сестри. І була ще віра в нього не така яка-небудь, не слабенька, а велика віра в нього була. І тут ми далі бачимо: бо я людина і підвладна, також маю воїнів підлеглих, кажу одному йди, і другий йде, і другому прийди, і приходить, а слузі моєму зроби те і робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: істинно кажу вам, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Даже як високо його цей поступок оцінив Ісус Христос, що каже, я навіть в Ізраїлі такої віри не знайшов, як у цього сотника.
І 13 вірш. І сказав Ісус сотникові: "Іди, і як ти повірив, буде тобі". І слуга його в ту ж мить одужав. От ми бачимо, що робить віра жива, свята і діюча, настояща, про яку говорив Ісус. Майте віру Божу. Хай Господь поможе кожному з нас мати цю віру живу, святу, і щоб вона діюча була і ділами підтверджувалась у нашому житті. І ось 9 глава Матвія. Ось жінка, котра 12 років хворіла кровотечею, підійшла ззаду і доторкнулась до краю одежі Ісуса. Тоже по вірі, бо вона почула про Ісуса і думала собі у своїх мислях: я хоч до краю одягу його доторкнусь і одужаю. Тоже, що нею двигало? Віра, да, дорогі брати і сестри. Показала сама в собі, коли тільки доторкнусь до одежі його, то одужаю. І Ісус, обернувшись, побачив її і сказав: "Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе". І жінка з того часу одужала. Дерзай, каже, дочко, віра твоя спасла тебе. І ось ще тут один епізод з 27 вірша. І коли Ісус вийшов звідти, йшли за ним двоє сліпих і кричали: "Ісусе, сину Давидів, змилуйся над нами". Коли він увійшов у дім, сліпі підійшли до нього, а Ісус спитав їх: "Чи ви вірите, що я можу вчинити це?" Вони відповіли йому: "Так, Господи". Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: "За вірою вашою нехай станеться вам". І відкрились очі їхні, а Ісус наказав їм суворо: "Глядіть, щоб ніхто не довідався про це". Він запитав їх, можливо, в них недостатньо, Ісус знав їхні серця, їхні думки і намірення, можливо, в них було недостатньо цієї віри, не така, як у цього сотника. І він каже: чи ви вірите, що я можу це зробити? Вони кажуть: так, Господи, ми віримо. І він каже: і по вірі вашій буде вам, якщо ви вірите. І сьогодні, якщо тільки, я вже не раз про це говорив, хто зробить тільки один крок до Ісуса Христа назустріч, то неодмінно Ісус зробить 10 кроків до цієї людини вперед і допоможе їй. До Римлян 5:1. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа.
Тобто, оправдавшись вірою в Господа Ісуса Христа. Ми повірили, що Він є, що Він сущий од начала, що Він Бог, що Він Спаситель, що Він Син Божий і що Він прийшов у цей світ, оставив красоту і славу небес для того, щоб, написано, взискати і спасти грішника. І якщо ми в це віримо від щирого серця і віримо в те, що Він і мій Спаситель, і наш, то несомненно, що <clears throat> Господь нас виправдав і спас, і оправдав нас, і йому слава на віки віків. Тимофія 2, 4 розділ, 7 вірш і 8. Боротьбою доброю <clears throat> я боровся, тут там по-руськи підв'язався, свій біг скінчив, віру зберіг. Віру зберіг. Саме важливо, що якщо біг можна на цій землі скінчити, а чи віру ми можемо зберегти? Оце питання для кожного з нас. Апостол Павло каже, біг скінчив, а і віру зберіг. Дуже добре. Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь суддя праведний дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, що полюбили його прихід. Але, каже Павло, не тільки мені цей вінець Господь дасть, а й усім тим, хто полюбили його прихід на цю землю. 2 Петра 1:1. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто прийняв з нами равноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Він звертається до тих, хто прийняв равноцінну, я б ще додав, дорогоцінну, живу святу віру. В правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа, Господа нашого. От як Павло висловився за віру. Це 2 Петра 1:1. До Филип'ян пише апостол Павло в 3 розділі 9 вірш. «І знайтись у нім не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру Христа, з праведністю від Бога за вірою». З праведністю від Бога за вірою. Не зі своєю, каже, праведністю, а з тею, яка була від закону раніше, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога за вірою. До Галатів 3, 26, 27. Тоже апостол Павло пише: До Галатів 3, 26, 27. Ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа. А в Римлянам у 8 розділі ми читаємо, що якщо ми сини, то й наслідувателі по-руськи, спадкоємці. І там далі. Дома можете прочитати Римлянам 8, там із 25 вище стихів. Всі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа. Бо всі ви, що в Христа охрестились, в Христа одяглись. Обліклись, там по-руськи сказано. Бо всі ви, що в Христа охрестились, в Христа одяглись. Хай Господь поможе, щоб ця одежа наша Христова була на нас постійно, щоб це було не временний одяг якийсь був на нас, а щоб воно постійно ми обліклись в нього, так як зразу, як повірили, як прийняли святе водне хрещення, і щоб ця одежа, цей одяг праведності означає святих, особливо білий, чистий одяг, щоб цей одяг ніколи нічим не був зап'ятнений на нашому цьому грішному тілі і на цьому світі, де гріх, ми бачимо, що гріх кругом царює. І як нелегко цю одежу зберегти в цьому світі, щоб ця наша праведність не замаралась, не запачкалась, щоб цей одяг ніде не заплямувався. Хай Господь поможе нам у цьому, щоб <clears throat> прожити так на цій землі, як Павло каже, що я шлях скінчив і віру зберіг. Хай Господь поможе нам. І ось плоди віри та її дії у нашому християнському житті. Віра відкриває духовні і фізичні нам очі. Віра відкриває нам і духовні, і фізичні очі. <clears throat> Вірою ми бачимо невидиме. Вірою ми живемо і діємо на ниві Божій. Вірою ми і живемо, і существуємо, і діємо на ниві Божій. І якби сьогодні не було в нас віри, дорогі брати і сестри, ми б сюди прийшли б на це місце? Я думаю, ніхто б з нас сюди б не прийшов. Хоча в тих людей, що теж вони кажуть, що є якась, я вірю в те, чи в те, чи в те, чи я вірю, що Бог єсть. Ця віра не спасає людину. І ця віра щось цих людей не побуждає, щоб вони йшли в общення святих, в общенні з Господом в першу чергу, і в общенні між віруючими. Як апостол теж Павло каже, не забувайте благотворення і общительності, бо це дуже важливо в нашому християнському житті.
Віра дає нам силу для перемоги над гріхом. Віра дає нам силу для перемоги над гріхом. Амінь, амінь. Віра вселяє, вибачаюсь, радість серед скорбот. Коли в нас у житті посіщають скорбі, тіснота, хвороби і так далі, якась невпевненість, якісь іспитання чи іскушення в житті Господь посилає. Іспитання в нашому буває житті трапляються. І що нас тримає в цьому, як корабля в морі? Парус тримає, а нас тримає, дорогі брати і сестри, віра. Да. І опять же я вертаюсь до того 11 Марка 22. Майте віру Божу. Це слова Ісуса Христа, і вони дуже важливі. Віра підіймає тих, хто падає, щоб жити далі. Віра несе плоди духовного і тілесного щастя. Ми знаємо, що Авраама Бог, він був не бідний, Бог його дуже обільно благословив фізично, він на землі як жив, він був дуже багатий. І фізично його Бог благословив, і його і духовно Бог благословив, що навіть назвав його другом Божим. І дуже такий дав йому привілей, слава Господу. Віра несе плоди духовного і тілесного щастя. От для Авраама ця віра, що він повірив, і це вмінилося і в праведність йому, і це плоди, що принесла ця віра тілесного і духовного щастя на землі, на цій і в вічності. Віра сприяла ділами героям віри. Да, ми як читаємо цю 11 цей розділ до євреїв, то віра сприяла. Вони не знали, що жде впереді, але вони вірою надіялись, жили і творили те, що Господь вимагав од них, що Господь, щоб виконати заповідь, щоб виконати те, що Господь повелів їм, вони його старалися на цій землі при житті виконати. Хоча нагороди вони не отримали, багато хто з них, коли вони ще жили на цій землі, потім вже й померли, але нагорода вже їх ожидала після життя на цій землі. І <clears throat> так як Господь і нам пообіцяв, що яка нагорода буде тим, які люблять Господа. І я ось прочитаю тут Псалом 32, два стіжки, два вірші.
Вибачаюсь, 30-й псалом. 24 і 25 вірш, 30-й псалом. Любіть Господа всі святі Його, Господь береже вірних, а гордому сповна відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, всі, хто надію покладає на Господа. Ще раз прочитаю. Любіть Господа всі святі Його, Господь береже вірних, а гордому сповна відплачує. Будьте сильні, і нехай буде міцне ваше серце, всі, хто надію покладає на Господа. Амінь, амінь. Я думаю, вже до цих слів, моїх слів вже добавити нема що. Слава Господу, що Він ще нас поки сьогодні благословляє, продлеває нам життя, береже нас і дає нам сили і духовної, і фізичної. І перед нами молитва. В першу чергу, я завжди наголошую, ми повинні дякувати Господу за всі ті благословіння, які ми отримали по сьогоднішній день і по цей час. А ми багацько чого отримуємо від Господа кожен день, і фізичного, і духовного блага. І в цей час ми будемо дякувати Господові за всі його милості і любов до нас. Амінь. Помолимося, дорогі брати і сестри.